Всім привіт! Я якось не дуже планувала знімати це відео, бо у нього немає сценарію, воно буде таке ситуативно спонтанне. У попередньому відео я робила розбір свого гардеробу, я ще не дійшла до взуття і сумок. Я зрозуміла одну таку свою проблему, що я наскільки намагаюся мінімізувати гардероб, що доходить до крайнощів. Я намагаюся купити щось таке універсальне, можливо, що мені і не дуже подобається, але у моїй голові воно підійде до багатьох образів. І знову ж таки, це відбувається тільки в моїй голові, бо в реальності ця річ може мені не так сильно і подобатись, і не так сильно вона і підходить до образів, які я складаю, до того, як я себе почуваю. Мені не хочеться носити цю річ. Поки я перебирала, щось там складала, я вияснила, що на осінь в мене не так багато взуття. В мене є одна пара ось таких адідасів і одна пара звичайних таких кросівок. Також у мене є пара ось такого взуття на каблуку. Я їх одягаю дуже рідко, хоча вони універсальні, під багато чого підходять, але просто каблук. Якось останнім часом я надаю перевагу більше комфорту, і через те, що я думала про комфорт, я купила ось такі звичайне взуття. Ще в мене є ось такі балетки, я їх одягала і влітку, і планую одягати більш на таку теплу погоду, якщо вона ще буде. І ось це взуття, лофери, вони важкі і вони незручні для мене в тому плані, от саме через їхню важкість. І це 37-й розмір, в мене така дивна нога, іноді 37-й ідеально, іноді 36-й добре, 37-й великий. Коротше, ніколи не вгадаєш. І я купила це взуття. Я його одягала, ну, можливо, декілька разів. Прийшов час із ним навіть попрощатися, бо я постійно на них дивлюся і думаю про те, що мені незручно. То для чого зберігати цю пару у гардеробі, якщо вона не служить ніякій меті? І все, на цьому моє взуття закінчилося. Я хочу придивитися собі пару такого, типу, як високого взуття. Я вам зараз зроблю вставку. Я побачила в магазині, мені так подобаються оці ковбойські чоботи. Але я не знаю, з чим їх застилізувати, чи вони взагалі підійдуть під мій гардероб. Вони мені так подобаються, і я не можу визначитись, чи купувати. Я ще в минулому році хотіла їх купити. Я не можу визначитись, чи купити щось таке більш універсальне, чи все ж таки придбати їх. Просто Це не зовсім стиль, який я одягаю, це, так скажемо, стиль, який мені подобається. Із сумок я зараз найчастіше ношу цю, я думаю, по ній видно, вона така вже трохи побачила це життя, але я буду її носити, поки вона не розлізеться, тому що вона дуже зручна і мені подобається, що вона така, ну, якась мінімалістична, її легко брати з собою, тому якщо у мене більше речей, то я беру ось таку сумочку, мені її подарували. Мені подобається те, що у неї довгі ручки і вони одягаються на плечі дуже зручно. Тобто ти от ось так одягнув та й шуруєш собі. У мене є ще одна така сумка, я її побачила в секонді, я взагалі здивувалася, що її ніхто не загріб. Вона ось такого гарного коричневого кольору. Єдиний мінус особисто для мене – це те, що в неї такі маленькі ручки, тому на плечі особливо не повісиш, воно буде так дуже щільно прилягати, але мені подобається колір, мені подобається форма, вона, здається, трохи менша, ніж попередня, яку я показувала. Ще у мене є ось така сумка світла, вона більше на літо. Я її купила через те, що подумала, вона буде така світла, універсальна, але якось я надаю перевагу чорній. Я казала в попередньому відео, що я хочу скоротити кількість чорних речей, але саме у одязі, напевне, якщо це взуття або сумки, мене взагалі не бентежить, що вони чорні, мені так навпаки якось більше подобається. У мене є ось така сумка, це типу як шопер чи що. Єдина незручність те, що тут замок закриває лише внутрішню кишеньку, а сама сумка не закривається. Я її купила, думала, що якщо мені потрібно буде брати з собою планшет або щось, якісь документи, то буде зручно туди все пхати. Ну, я її дуже рідко ношу. Ще сумка, яку я рідко ношу, це Michael Kors. По-перше, вона мені подобається, тому що ці ініціали, зараз це прозвучить дивно, але це мої ініціали. <laughs> І мені подобається, що вони на сумці. Єдиний мінус у цієї сумки, вона дуже класна по формі, вона тримає форму, міцна. Але через те, що вона тримає цю форму, вона дуже жорстка. Тому, якщо ти туди всередину щось кладеш, потім ось відкривати, воно якось не дуже зручно, хоча я взагалі хотіла цю сумку. І я нею задоволена, хоч і знаю, багато людей кажуть, що ой, Michael Kors – це взагалі не смак і так далі. Ну, у кожного своя думка. Я взагалі не планую на звання наймодніша людина на цій планеті, і я дуже рідко, можна сказати, практично ніколи не слідкую за модними трендами, я не дивлюся ніякі модні покази, і те, що там хтось буде говорити, що цей колір модний в цьому сезоні, або там цей тип штанів, чи, не знаю, верху модний чи не модний, Я на це не звертаю уваги, я більше звертаю уваги на те, чи мені подобається в загальному річ і як я себе в ній почуваю. Також у мене тут багато шоперів, я не буду їх всі діставати, вони всі різні, є якісь, які я використовую тільки для покупок, оце я ношу, влітку носила. А тут у мене зберігається, ну як зберігається, просто лежить ось ця сумка, я її брала з собою на весілля. Вона виглядає прикольно, але не дуже вмістка. Ну там телефон, якийсь там гаманець можна запхати і це все. Але, знову ж таки, це просто така вихідна сумка, кудись взяти. В неї немає функції, щоб там, не знаю, планшет з собою носити. І ось тут на дні ця сумка мені віддала, зараз дістану. Мені її віддала чоловікова мати. Це така, я навіть не пам'ятаю, чого вона мені її віддала. Вона така, бачите, із бісеру зроблена взагалі прикольно. Я дивилася, це якийсь крутий бренд. Але я не знаю, з чим її носити. Вона така, типу, як мішечок. Якось не було нагоди в мене взагалі її нікуди взяти. І тут зверху зберігаються мої рюкзаки. Ось такі чорні, ось цей від Harvest. Я його використовую для подорожей. Він виглядає ось так. Він досить місткий. Я його використовую тільки для подорожей, коли кудись їду. І ось цей чорний рюкзак, це мені брат віддав також для подорожей. Ось цей білий рюкзак, я вже не хочу його діставати. Я його рідко куди беру. Якщо, можливо, їду там на 1-2 дні, можу з собою взяти, тому що в нього, в принципі, поміщається все, що мені потрібно. Але я надаю перевагу саме ось цьому рюкзаку. У нас дуже мало місця у квартирі, це перше, а друге – це те, що я не люблю. От якось мені не подобається, коли речі лежать, я їх не ношу, я їх або там не одягаю, або не використовую, і просто вони мене трохи дратують. Наприклад, я можу дивитися на цю річ і думати, так, я на неї потратила багато грошей, але я її не ношу. І починаю обдумовувати. І такі речі викликають більше негативні емоції. Саме тому я надаю перевагу не зберігати те, що у мене викликає негативні емоції, або те, що я не одягаю. Бо я відчуваю якусь вину чи провину, як це правильно сказати, що типу воно лежить, я ним не користуюся. І ще я зрозуміла, що мені не вистачає низів, а конкретніше джинсів. Я хочу темно-сині джинси, бажано прямого покрою. В мене є такі широкі, у них є і плюси, і мінуси. Мені подобається, як вони сідають по нозі, але у талії вони трохи великуваті і створюють непотрібний об'єм, там, де би мені не хотілося його створювати.
І от дуже часто проблема в джинсах, я не можу підібрати, якщо воно мені в ногах не сидить вільно, то зате ідеально сидить в талії. Якщо в талії трохи великувате, то тоді в ногах добре. Ну, коротше, це якась вічна така проблема, плюс до всього я не високого росту, і всі джинси, переважна більшість джинсів, які я міряю, вони начебто створені для людей вище, ніж я. Сьогодні в мене в планах поїхати в торговий центр, подивитися джинси і все. <laughs> Я дуже сильно не хочу купувати ніяких верхів. І верхи я взагалі не планую купувати, в мене їх достатньо, багато, тому беру вас з собою.
На диво цього разу у Зарі я знайшла джинси, які підходять мені по розміру, бо дуже часто вони довгі. І так як я шукаю прямі джинси, то переважно такі я і буду міряти, хоча для експерименту я поміряла і деякі інші, але дивіться далі. Я до цього декілька разів міряла джинси у Levi's, але ніколи не купувала через те, що переважна їхня більшість вони спереді на пуговках. Для мене таке рішення не завжди зручне і якось саме це мене і зупиняло у покупці. Але мені сподобалось, що на один розмір у них може бути декілька варіантів різної довжини. І це досить класно. Я от задивлялася саме на ці джинси, але пуговки мене знову ж таки зупинили, тому я вирішила ще трохи подумати.
Ще мені сподобались ось такі кросівки, вони дуже м'якенькі та приємні на дотик, але рішення додати ось цей язичок мені абсолютно не зрозуміле, воно якось і не гарно, і не знаю, чи зручно. Вирішила приміряти ось такий сарафан, хоча я й не люблю В-вирізи, але я хотіла саме подивитися, як я себе буду почувати у сарафані такої довжини і такого типу. Як я вже казала, я вирішила поекспериментувати із іншими видами джинс, взяла ось такі джинси кльош, але, як ви бачите, на мій ріст вони задовгі, хіба що потрібно взувати щось на каблуку, тоді воно ще більш-менш якось виглядає нормально. Ну і ось типовий приклад того, що всі джинси, які я міряла 36-го розміру, були на мене нормальні, а саме ці 36-ті великі. Тож я взяла приміряти 34 розмір, і вони мені сподобалися саме по кольору, але я розуміла, що з такою довжиною мені доведеться ще йти і платити додатково гроші, щоб мені їх підрізали, тому я вирішила шукати далі. У Страдіваріусі побачила ось такі джинси кльош, і цікаво те, що мені здається, їх можна самостійно обрізати через їхній розріз знизу. Але, відповідно, якщо ти почнеш їх обрізати, то обріжеться весь цей кльош і він втратить свою форму, та і якось мені не дуже подобається, як мої ноги виглядають у таких джинсах. Звісно, я не втрималася, щоб ще й тут не приміряти ось ті ковбойські чоботи, але я побачила мінус таких чобіт, якщо вони у матеріалі типу під замшу, вони в магазині вже стоять затерті. Тому, напевно, найкраще купувати типу під шкіру.
Я не знаю, чи це в мене такий настрій, чи це воно дійсно таке в магазинах робиться, але я взагалі не бачу нічого. Або, можливо, я просто себе налаштувала, що мені нічого не треба, і якось воно мені нічого не подобається, не знаю. Зараз зайду ще в останній магазин, подивлюсь джинси, бо мене зараз кине.
У магазині Only я побачила такі джинси, вони широкі і з матеріалу типу як під стрейч, тому у них нереально зручно, вони нічого ніде не жмуть, але я, звісно, не за цим сюди йшла. Зрозуміла те, що джинси із низькою або середньою посадкою це точно не моє, мені не подобається, як воно сидить в районі живота. Ще для експерименту спробувала ось такі джинси, я не знаю, який це тип, але виглядають непогано, як на мене. Зрештою, у магазинах мені нічого не припало до душі, тому я вирішила не витрачати гроші, і ви не повірите, але я все ж таки знайшла одні джинси і, здавалося б, де? У секонді. Тому у наступному відео я вже буду складати образи і покажу, що ж у мене вийшло із цього розхламлення. Ще, як виявилось, у магазині дуже багато сумок із бісеру, а я ще й думала, носити свою чи ні. Напевне, пора діставати із мішечка. Поки що дякую всім за перегляд і побачимось у наступному відео. Па-па!